Шановні друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Ми знаходимося на дачі. Сьогодні доволі вдалий осінній день, тепла сонячна погода. А я вам покажу таку банду полосатих, котра сьогодні присутня у нас. Ви погляньте, в яких чудових костюмах у нас сьогодні наші чихуашки. Це Боня, він постарше, а йому такого, бачите, приятеля купили.
Може, еще
Ліончик. Ми його дали йому кличку Ліон. Бачите, яке воно чудове цуценя.
Оно зажарится може.
Які в них гарні костюми. Хлопці, ну-ка, попозуйте мені. Сонце світить.
Може, оту барбекюху саму надо вже снимать, пап, бо вже такі, как угулю.
Я ж бачу.
Всім рекомендую. Хотіла, до речі, показати вам цей костюмчик. Комбезик. Він такий трикотажний, приємний-приємний на дотик.
Скуштую. Женщин слушать не делать.
В ньому і не жарко, і на таку осінню погоду дуже доречний. І хлопцям вони подобаються. Боня вже знайомий з дачею, а Ліон потихеньку освоює нові території. Я думаю, що йому також тут подобається. Готуємо смакоту, а це скумбрія на грилі. Одна відкрита, а іще на одному барбекю, бачите, в фользі. Будемо дегустувати, пробувати і ту, і іншу, потім щось можу сказати.
Може, чай сделать?
Там можна і чай, можна і...
Не, я не буду.
Ні, каву вже попили.
А кава, до речі, закінчилась.
О, Леончик, привіт! Скажи привіт!
Кава ніколи не закінчується, в магазині завжди є.
Привіт, підписники! Йому на даний момент, йому Леончику 4 місяці.
В мае, по-моему,
Ну, будемо дивитися, як він буде рости, зростати. Такий жвавий хлопчик. Цікавий. І направилася дружна команда. На дачі цікаво обслідувати все, але коли Боня підходить до воріт сюди, то це одно із двох. Або хтось іде, або йому вже обридло, він хоче додому.
Леончик приучается к лужайке. Чихуашка наш новий приятель. Хвостик серпиком. Такі чудові матросочки. Я просто восхищаюсь ними. Наша нова забава. Давай я тебе покажу. Ой, він балуватися хоче. Дивіться, що він творить. Ай-яй-яй. Повторяй, як Бонька, той теж так розвівся, бігав. Подобається йому це. Ага. Цуцик. Любий друже. Іди. Йому так все цікаво. Бігає, дурагонить. Ну, знаєте, хотіла б сказати, що заводчик, котрий продавав, трошки, ну так, несерйозно віднісся в тому плані, що сказав, що цуценя привчено до пильонки, але ні, зовсім ні. Зараз ми цей етап проходимо саме. Дома вся долівка у пільонках, дитину привчаємо ходити до туалету. Ку-ку. Пішов удобрять мої клумби. Як це романтично. Тільки що стояв, нюхав цвіточок. Боже, він такий маленький, навіть гублюсь, де він. І щось мені здається, що він буде мініком. Ну, який би не був, але любити ми його будемо. Отак. Привіт! Пішли, будемо шукати твого старшого приятеля. Десь він нас покинув. Пішов полежати, спочити від нас. Така симпатична мордашка. І як сказали, що це окрас ліловий.
Приблизно десь так пройшов вихідний день у нас і у наших собачок. Це Ліончик і оце Боня. А я з вами буду прощатись і нагадаю, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Одне із моїх захоплень то дача, а друге то чихуашки. До нових зустрічей, друзі!